Близько 250 спортсменів з відділень спортивних шкіл та клубів не тільки Дніпра, але й Павлограду та сусідніх регіонів Донецької області, міст Запоріжжя і Києва зібрав на килимі зали спорткомплексу «Олімпія Плюс» чемпіонат міста з черлідингу «Dnipro Open Cheerleading Championship». Як і для переважної більшості представників всіх інших видів спорту, звітні змагання стали для черлідерів першими після тривалої перерви, яка була викликана спочатку пандемією коронавірусу, а потім і військовим вторгненням Росії в Україну. Останнє спричинило масовий від'їзд дітей до значно безпечніших місць для проживання, що призвело до того, що в групах для занять і тренувань залишилися одиниці. Тому, звісно, проведення такого відносно масштабного чемпіонату безперечно тішить його організаторів, управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради та громадську організацію Всеукраїнська федерація черлідингу, груп підтримки спортивних команд Дніпра.
Сегодня в первый раз за долгое время мы это сделали, мы провели. Спасибо огромное организаторам, спасибо родителям, которые осмелились, да, привести своего ребенка, дали возможность выступить сегодня. Поэтому для нас это так огромный шаг в нынешнее время.
Дякую Збройним силам команди України за можливість проведення змагань. Ми відновлюємо змагання майже по всім видам спорту. Сьогодні черлідинг – це вид спорту набирає дуже популярний, становиться, і, можливо, він війде у програму Олімпійських ігор після 24-го року. Тому ми цей вид спорту розвиваємо. Сьогодні фестиваль черлідингу, свято для відділення черлідингу в нашій дитячо-юнацькій спортивній школі. Тому всім дякую за участь, і ми приготували крутезні подарунки для всіх дітей.
Саме їх, а також медалі та дипломи, очільник спорту міста разом з керівниками громадської організації Всеукраїнська федерація черлідингу, груп підтримки спортивних команд Дніпра вручив переможцям і призерам змагань, які розіграли велику кількість нагород у чотирьох номінаціях серед індивідуальних черлідерів, дуетів, квартетів та команд низки вікових категорій від найменших, кому 3-5 років, до дорослих. Рівнем турніру та якістю гарно насичених програм, що їх продемонстрували учасники чемпіонату, залишилися задоволені як прискіплива суддівська колегія, так і фахівці та тренери. Останні вкотре запросили усіх бажаючих долучатися до їхнього улюбленого виду спорту, який поєднує у собі велику кількість танцювальних стилів, таких як латиноамериканські танці, контемпорарі, хіп-хоп, фристайл, диско. Крім того, черлідінг включає елементи хореографії, гімнастики і акробатики. Заняття ним вимагає постійних тренувань, у ході нього доводиться робити розтяжку, тренувати гнучкість та пластичність та багато чого іншого, що вкупі і приносить насолоду та задоволення.
Черлідинг приносить велике задоволення, посмішку, радість і просто нереальні емоції. Тому що ми виконуємо реально нереальні трюки. І це дуже круто. І ми всіх запрошуємо, звичайно, до нашого виду спорту, так як це приносить просто колосальне задоволення. А дякуючи організаторам сьогоднішніх змагань, діти отримали ті емоції, які давно вже вони не получали. І кожна дитина Показала свій рівень, на протязі якого цього року вони підіймали. І дуже крута конкуренція. Дякую всім нашим друзям-конкурентам. Було дуже круто, класно і надіємося, скоро зустрінемося на слідуючих змаганнях.
Загалом чемпіонат міста з черлідингу Dnipro Open Cheerleading Championship, окрім змагальної складової, став черговим етапом підготовки та відбору до майбутніх значно вагоміших стартів всеукраїнського і міжнародного масштабів, де ми бажаємо нашим представникам успіхів і перемог.